Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Заключний поєдинок у групі чемпіонській в третьому турі. Ну і зараз футболісти, звичайно, дякують Збройним силам України. Ляшенко накручує. Ляшенко проходить, здорово грає. Ляшенко вривається в штрафний майданчик. Обіграє одного, іншого, віддає на Кравчука. Кравчуку не вдалося, про який момент зараз Кравчук. Там Ні, фол у нападі. Але дев'ята хвилина. Перша гострота в нас зараз біля воріт. Кравчук там намагався проштовхнути м'яч крізь Шеліхова, але значимої дії Ляшенка. На Бежанара. Бежанар буде пробивати, пробиває! Трохи вище воріт. Але непоганий удар був Бежанара і... Зараз Мороз пробиває! Шеліхов сейв! Неймовірний удар Мороза і відмінна гра Шеліхова. Атака продовжується. Зараз на центрі поля боротьба за м'яч. І от зараз дуже небезпечно може бути і гол! Чеглов! Як же він поклав цей м'яч? І відкриває гол Вікторія на 17-й хвилині. Максим Чеглов відзначається. Ну, за рахунок індивідуальної майстерності десь це півзахисник. Дивіться, яка передача, офсайду, схоже, не було. І кладе він. Кладе у лівий від жмурка кут. І сумчани переривають свою суху серію. Талібеков не влучив по м'ячу, і Янич вже віддав передачу партнеру. Ще один удар. Дуже неточно. Кравчук пробиває, який удар і браво! Браво, Шеліхов! Давайте ще раз глянемо. Класний удар і класна гра голкіпера Вікторії. Шеліхов вже вдруге рятує свою команду. Від Ляшенка. Ляшенка дуже непогано, є простір. Ляшенко набирає швидкість. <coughs> Відпасовує на Кравчука. Кравчук не влучає по м'ячу. Мега шанс зараз для Епіцентра був зрівняти рахунок. Але Данило Кравчук не зміг дотягнутися до м'яча і влучити по ньому.
Бачимо ще один повтор. І десь промахнувся насправді. Просто Кравчук по м'ячу. Шеліхов, власне, виставив там двох гравців. І зараз Андрій Бежанар буде навішувати штрафний майданчик. Давайте спостерігати. 10 хвилин залишається зіграти у першому таймі. І чергова атака Епіцентру. А і штрафний майданчик. Алібеков! І знову Шеліхов. Як же Алібеков здорово зараз зіграв. Пробив і Шеліхов під поперечну витягнув. Кутовий. Бежанар на ближню стійку. Там нікого з партнерів не було. Атака продовжується. Мороз, Мороз обіграв двох. Мороз пробиває. Гол! Владислав Мороз! Мега удар! І рахунок настає 1-1. Давайте, ви подивіться, як же він розібрався там з двома гравцями Вікторії, як він пробив у дальню дев'ятку від Шеліха. І станом на цю хвилину мені хотілося сказати, що Шеліхов, мабуть, поки що найкращий в цьому матчі, тому що декілька разів врятував свою команду. Але і в цьому епізоді голкіпер Вікторії був просто безсилим. Ну, Стень. Стень пробиває ближній кут повз ворота. Але Кристін зараз здорово зіграв. Тут Стень. Стень прокидає собі на хід. Стень! Шеліхов рятує свою команду. Атака продовжується. Кравчук. Кравчук буде пробивати. Блокують його удар. Затяжна атака. Але футболісти Вікторії просто нічого не вигадуючи, вибили м'яч подалі. І знову в атаці Епіцентр. Зараз Стень. Стень вище воріт. Набігає Корохов. Кравчук притримує м'яч. Відпасовує назад на Алібекова. Бежанар. Бежанар пробиває і поруч зі стійкою. Ще одна цікава ситуація зараз була біля воріт Вікторії. Головний тренер ФК «Епіцентр» Сергій Нагорняк, тренер Олег Надуда, Вадим Боженко, лікар, фізіотерапевт Блажаєв Олександр, Монастирський Володимир, адміністратор і Пензар Кристина, лікар. І зараз Епіцентр в атаці. Ліповус пробиває. Там рикошет і гол! 46-та хвилина. Андрій Ліповус виводить свою команду вперед. Ну, бачимо, зачепив там ногу когось з гравців. Я не встиг побачити, перепрошую, можливо, хтось у коментарях мені підкаже. Або режисери трансляції ще раз нам покажуть повтор.
Схоже, м'яч зачепив ногу Юрія Кравчука, п'ятого номера. На кого запишуть, не знаю. Ну, давайте поки занотуємо на Ліповуза. Все ж таки, тут заслуга його в цьому голу. Наважився на цей удар і забив. 2-1. Підкаті Чеглов намагався відібрати, не вдалося. Беженар з м'ячем. Беженар буде пробивати. Андрій пробиває вище воріт. Для капітана Епіцентру це, ну, схожий епізод був в першому таймі. Так само Беженар пробивав, але трошечки зависоко, як, власне, і зараз. Стень. Прострілює на Кравчука. Кравчук намахав і пробиває Кравчук. Не вийшов удар цей в Данили Кравчука. Стень знову зміщується. Знову пробиває! Шелехов! Знову Шелехов рятує свою команду. Незручний удар був для голкіпера, як на мене, але він впорався з ним. Так, кого б ви виділили зараз в складі обох команд? Тому що, ну, в складі Вікторії, безумовно, як на мене, Шелехов найкраще. Зараз який гол забиває Епіцентр! Данило Кравчук! Беженар виклав як на блюдечці, як на тарілочці.
М'яч забив Данило Кравчук.
3-1. Там судомить ногу. А ми... Помиляється Кравчук з передачею. І тепер Копал з м'ячем. Праворуч на Байдала. Байдал прострілює штрафний майданчик. Ох, як небезпечно було. Так, пробивав там з лінії штрафного майданчика Далінський, але вище воріт. Давайте подивимося ще раз. Все стандартно, і зараз Кравчук з м'ячем. Кравчук. Наздоганяє його там Корохов. Але поки що Кравчук перед ним один за... Кравчук з м'ячем. Тут порушення правил, це пенальті? Ні. Ні, Райда покаже, що можна грати. Ну, давайте ще раз подивимось. Мені здається, що все ж таки там був поштовх і Корохов десь нечисто зіграв, але... Має він передачу від Покотелюка, Машталер, перед ним Ліповуз. Накрутив Ліповуза, віддає на Покотелюка. Дуже непоганий момент! Покотелюк не точно пробиває. Ну от був шанс зараз Вікторії для того, аби, ну, відіграти принаймні один м'яч. Все, лунає у нас фінальний свисток. Арбітра, який сповіщає про те, що Епіцентр здобуває перемогу в матчі третього туру чемпіонської групи над Сумською Вікторією.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.